Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке сонцестояння та рівнодення і коли вони бувають.
Сонцестояння та рівнодення – це два важливі астрономічні явища, які визначають зміну пір року на Землі. Вони пов'язані з рухом нашої планети навколо Сонця та нахилом земної осі. Сонцестояння. Що це? Момент, коли Сонце досягає найвищої або найнижчої точки на небесній сфері. Це означає, що день або ніч є найдовшим у році. Буває двох видів – літнє сонцестояння і зимове сонцестояння. Літнє сонцестояння – це найдовший день у році у північній півкулі. Відбувається приблизно двадцять першого червня. Зимове сонцестояння – найкоротший день у році у північній півкулі. Відбувається приблизно двадцять першого грудня. Чому так відбувається? Нахил земної осі призводить до того, що протягом року різні частини Землі отримують різну кількість сонячного світла. Під час літнього сонцестояння північна півкуля нахилена до сонця, тому день найдовший. Під час зимового сонцестояння ситуація протилежна. Рівнодення. Що це? Момент, коли день і ніч мають приблизно однакову тривалість. Буває двох видів – весняне рівнодення і осіннє рівнодення. Весняне рівнодення відбувається приблизно двадцятого березня. Позначає початок астрономічної весни у північній півкулі. Осіннє рівнодення відбувається приблизно двадцять третього вересня. Позначає початок астрономічної осені у північній півкулі. Чому так відбувається? Під час рівнодення сонце перетинає небесний екватор, і день і ніч мають приблизно однакову тривалість на всій землі. А тепер підведемо підсумок. Коротко кажучи, сонцестояння – це найдовший або найкоротший день у році. Рівнодення – день і ніч мають однакову тривалість. Причина – нахил земної осі та рух Землі навколо Сонця. Значення – визначають зміну пір року та мають культурне значення.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!